Добрий вечір, наші дорогі підписчики. Давненько я вже не знімав відео за наших курочок, перепелів. Думаю, треба вже виправитись, зняти для вас відео. І для вас, і для себе, для пам'яті, щоб знати, скільки наші курочки і перепели несуться. Несуться вони неплохо. Як для цього времени даже хорошо в зимній період. Молодки ще трошки хуже несуться, чим раніше, но все одно сьогодні знесли 75%. А ті, що старші Ломан Сенді, то даже лучше несуться, чим молодки. Сьогодні знесли 90%. Сьогодні в них Анютка вичистила, то в них чисто. Курочка у нас і досі на карантині, зараз покажу вам її. Ось де вона, ця курочка. Ще на карантині, ще ми її не пересаджували. У неї вроді вже все і зажило, але ще мокрувато там. Вон, бачите, то ще поки не переводили її. Думаю, ще хай пару днів посиде. Сьогодні їм чистеньку водичку поставили їй. Корм досипаємо. Поставили їй другу кормушку. Вона тут менше розсипає, чим ті, що в неї була. Правда, помёт тут погано провалюється, бо я не убрав сітку, ту, що була під перепелами, то поганенько. Ну, думаю, ладно, ще пару днів побуде. Нічого страшного. Так, ось наші перепелки. Ті, що молодші. Несуться, як обично, сьогодні 21 яйце. Правда, вже не знаю, скільки їх там штук, ну штук 36 може є. Плюс-мінус.
Ще покажу, яка у них температура. У них 15,7. Ну, було трошки більше, 17 було. Я відкривав двері, провітрював у них, бо у них влажність була 73, то ще трошки опустилось. Я думаю, підніметься. На вулиці 3,8, почти 4 градуса тепла. Ці курочки, ось бачите, вже некоторі відпочивають. Це я їх прийшов тут розбудив, як кажуть. Вони вже відпочивали. Ці курочки вже Декаб Уайт. Ні, це не Декаб, це Ломан Сенді, ті, що старші. Вже привикли, вже не шугаються, як береш у них яєчка, забираєш. Так, ще вам ще тих курочок покажу. Так, ось наші домінанти вверху. Тут теж домінанти. Там дві молодки курочки. І тут Декаб Уайт. Слева і справа внизу. Так, і ще поки покажу вам, скільки вони яєчок знесли, наші курочки. Так, тут в цій клітці, ті, що старі перепели, знесли 15 яєчок. Тут їх вже поменшало у нас, то вони менше й несуть. Ми вже обрали позавчора 12 штук. Ну, там і самці, і самки були, то точно не знаємо, скільки самок, скільки самців. Не считали. Так, а домінанти курочки знесли в нас 8 яєчок із 13 курочок. Ломан Браун 2 яйця із 3 курочок, це 66%. Декаб Уайт 4 яйця із 9 курочок. І Ломан Сенді, ті, що старші, внесли 9 яєчок із 10 курочок, 90%. Так, і Ломан Сенді, ті, що молодки, внесли 15 яєчок із 20, це 75%. Я посчитав в середньому, коротше, всього вийшло 38 яєчок із 55 курочок, то вийшло 69% на сьогоднішній день. Отакий у нас результат. Ще покажу вам, скільки вони у нас вчора, позавчора. Коротше, предыдущі дні, скільки у нас несли.
Отак я поставлю, щоб ви могли побачити. Це сьогодні. Вчора домінанти 6, позавчора 9, 8, 6, 9. Так, Декаб Уайти. Вчора 3, 2, 5, 3, 4. Ну, як бачите. Так, Ломан Сенді, ті, що старші. Сьогодні 9, вчора 8, позавчора, бачите, 100%, 10, 9, 7, 9 і так далі. Так, Ломан Браун. Два яйця вони, бачите, це 66% вони несуться. Практично кожен день по два яйця, бачите. Кой-коли було там по одному яйцю, і раз, ось, бачите, було 3 яйця, це 100%. Так, і молодки Ломан Сенді. Сьогодні 15, вчора 15, позавчора 18, аж позавчора 18, це 18, виходить 90%. Ну, потім знову було по 15. Такі результати. І всього сьогодні 38, вчора 34, позавчора 41, аж позавчора 42, потім 33, 39, ну і так далі. І перепела ті, що старіші, ось бачите, ми 2 дні як убрали 12 штук, то стали менше нестися. А, я казав 15-16 яєць сьогодні, вчора 15, ну а там вже, бачите, було більше, коли їх кількість було побільше. І перепела молодки теж стабільно несуться. Сьогодні 21, вчора 21, позавчора 22, 29, 30, 29, 26. Ну, такий результат. Оце курочки у нас отаке відеречко. Я не знаю, скільки воно літрів, літрів 8-10 несли за 2 дні. Бо я в середу їздив. Ні, не в середу, четвер їздив, торгував. То це виходить за четвер і п'ятницю таке відеречко вони нам знесли. Ну, а за сьогодні ще не собирав, за суботу, виходить. І перепелиш. Ось такий судочок. Сьогодні ще пособираю, то буде повен. Ось такий результат у нас. Кому цікаві такі огляди, як наші курочки несуться, перепели несуться, то підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. До нових зустрічей. Пока-пока.